Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки своєму підписнику. Моє відкриття ти можеш подивитися в мене на каналі. Тож будемо відкривати моєму підписнику. Зараз буду відкривати 3, а потім буду відкривати по 6, по 10 штук, а потім ще 3. І подивимося, що випаде цього разу. І приходить епік, рідкісний герой, рідкісний герой. І відкриваємо. Кріадан, на злиття, але інші епіки не дуже. Відкриваємо далі. Знову епіки, це гранч крадій. Тільки не кради в нас міфічних героїв. Карлінія, Балтус, Капітан, Телець. Добре сипе епіками. Багряма маска, топ для новачків. Маніяк. <laughs> Хрестовік, Жискар, Жискар. Зараз я швидко відкрию. І це легендарний герой, і це Баль Ель Деказар. Ну, я колись вже витягала на цьому аккаунті саме Бальдраказала, то буде +1. Відкриваємо. І зараз, коли буде два героя, залишиться відкрити, я відкрию швидко. І приходить Астраліт. І відкриваю ще швидко. І це приходить Фрольні Механік. Що ви скажете? А мені ви побачите, що мені прийшло. <laughs> І я відкриваю ще 3.
Ось таке відкриття в мене вийшло. Пишіть свої коментарі, пишіть, чи сподобалося вам це відкриття, пишіть, що вам випало. І до зустрічі у наступному відео.